Ти у бою, а я в тилу. Я на роботу йду, а ти у бій. Я зранку каву з молоком, а ти, надіюсь, спав. Ти дзвониш і питаєш, як я, а я почула, що живий. Ти, тато, мужньо стережи, про себе не забудь і здоров'я збережи. Я тут в тилу, не знаю, де ти і як. Я іншим допоможу, у бій готовим піти. Чекаю знов дзвінка 3 дні, а ти не дзвониш і не в мережі. І у мене уже малюється картина, дурна картина в голові. І знову удар, і чути сирену. Шибку трусить. Все ніби як грім, але неприродній. Кожен день як виклик. Встигнути жити. Намагаємось, бо в нас тихо, завдячуючи вам. Але пам'ятаємо, за яку кількість крові нам дарують життя. Щодня я служу. Принаймні намагаюсь. Я роблю все, щоб допомогти. Не тобі, бо в тебе все завжди є. Я знаю, що ти просто не хочеш, щоб я хвилювалася. Ну інколи, коли випрошу у тебе, щоб допомогти, служу й тобі, коли у тебе не все є. А поки чекаю, щоб допомогти саме тобі, я допоможу іншим і їхнє життя зберегти.